Какая разница, нам и так удобно. Черговий раз були обмежені права русскоязичних. Принаймні, таким був головний меседж персонажів сьогоднішньої розмови.
Ты видишь, какие провокаторы поприезжали тут и начинают умничать.
Ага.
Откуда он тут приехал?
На гірськолижному курорті в Буковелі відпочивальник влаштував конфлікт із військовим медиком, який перебував на реабілітації. Так, чоловік в халаті та з кухлем пива вирішив провести інтелектуальну бесіду щодо російської мови та необхідності повернення назад у Бахмут. Однак не себе, адже впевнена, у чоловіка є справи і важливіші, а військовослужбовця. Мабуть, він просто забув про необхідність фізичної, психологічної та посттравматичної реабілітації.
Звідки? З Бахмута. Ну.
Ну езжай туда в свой Бахмут, что ты тут сидишь?
О.
Отсиживаешься.
О.
Вирішила підтримати свого чоловіка і його дружина. Дівчина більш відома як жіночий коуч-енергопрактик.
В общем, рассказываю я всю историю, как все было на самом деле. Вчера в спа просто подошел, на тот момент уже тоже он был выпивший, выпивший военный, и начал э, говорить, на каком языке нам разговаривать. Ему не, пон- ему не нравится, что люди разговаривают не на украинском языке.
Вважаю абсолютним неприпустимий цей факт. Адже, позиціонуючи себе як інфлюєнсера, вона зобов'язана розуміти, що її думка має значення для певного кола людей. І ось у мене виникло запитання, а які саме моральні цінності ось цей горе-інфлюєнсер може пропагувати українському населенню?
До речі, усі соціальні мережі у неї виключно російською мовою.
Отож, пані Юлія увесь день записувала сторіс в Інстаграм, де розповідала про усю ситуацію.
Вона щиро не розуміла та, здається, була навіть обурена, чому інцидент набув такого розголосу. Наполягала на тому, що у неадекваті був саме військовий, написала заяву правоохоронцям, тримала тісний зв'язок із аудиторією та була впевнена у своїй позиції, що конфлікт почався з мовного питання, і тут вона однозначно нікому не винна. Зазначу, що наразі її соціальна сторінка вже заблокована від великої кількості скарг або видалена самою власницею. Тож поки почути провідника від духовного до морального буде неможливо.
Ідентифікований підприємець із Черкас через декілька днів після гучного резонансу записав відео із вибаченнями. Дружину він попросив вийти на балкон, адже пані ніяк не могла зрозуміти свою провину. А перші секунди відео довелося перезнімати, адже він просто забув, що вибачається, а не доводить свою правоту.
Своєю чергою український захисник сказав, що вибачає пана Олександра. Йому та дружині він побажав благополуччя. Усі відеоматеріали були розміщені в соціальній мережі TikTok та на провідних українських телеканалах.
Вибач за нашу, за наш разговор, за нашу ситуацию. Я не хотел никого обидеть.
Я вибачаю вас, дай вам Бог і вашій сім'ї здоров'я.
Ще досі залишається незрозумілим один єдиний факт. Як після дев'яти років війни на Сході, повномасштабного вторгнення, героїчного спротиву країні-агресорці, подібні підприємці в халатах та їх інстаграмні дружини дозволяють собі таку ганебну поведінку у відношенні до наших військових. Тож залишається побажати тільки пану Олександру та пані Юлії вивчати нашу рідну мову, бо доведеться надто часто вибачатися. Слава Україні та нашим захисникам!